Доброго ранку усім. Минула 7 година, отже, триває наш поетично-волонтерський марафон. Доброго ранку всім. Дякую за ранок ЗСУ. Сьогодні справді хочу подякувати нашим Збройним силам, усім, хто допомагає Збройним силам, адже разом ми міцні, разом ми показуємо, що ми сила, і разом ми показуємо світу, що з нами потрібно рахуватися. А нагадую, що цей поетичний, трошки мене горло, але <clears throat> нагадую, що цей поетичний марафон, мета якого нагадати, що за кожним нашим ранком, за кожною нашою чашечкою кави ранішньої стоять ті, хто захищають її ціною навіть власного життя. Тому саме маленьке, що ми можемо зробити, це ось проводити ось такі заходи і збирати хоча б малесенькі донати, хто скільки може. Тому я сподіваюся, дівчатка під моїм ефіром зараз порозміщують, тому що мені чомусь зовсім нічого не видно. Не розумію чому. Ну, здається, що запис іде. Дівчатка і всі волонтери, що збирають зараз під моїм ефіром, розмістять актуальні збори, рахунки з актуальних зборів. І ми розпочинаємо. Просто рандомно буду читати вам з нашого дуже... Це третя збірка снопа. Я дещо відмітила, але не багато. Тому буду зараз просто відкривати і ділитися поезією моїх сусідів по збірці, так? А ви не забувайте, що навіть маленький донат відіграє дуже велику роль у нашій загальній справі. Я співаю із долонь тепло, одягнувшись в ніжності вуаль. Пригадала, як колись було, та за чим тепер уже не жаль. Загорнула спогади в сувій, знову віднайшла в коханні сенс. Кожний дотик, слово, погляд твій, мов картин ожилих ренесанс. Є у тому божевільний шарм, ним мою ти душу полонив, піддалась спокусливості чар, знов повіривши у диво див. Це поезія моєї подруги Міли Франик. Мілочко, я давно тебе не бачила, дуже хочеться обійнятися.
Далі. Славочка Слободян. А ти кохай. А ти кохай, бо вже прийшла весна, вже травень заплітає квіти в коси. Кохай у час, коли гримить війна, на вік життя лягає в срібні роси. Кохай, коли безжально лине час, щораз зусвіт летить за видноколи. Кохай, бо завтра вже не буде нас, і молодість не вернеться ніколи. Кохай, бо задля тебе ця весна, вона для тих, хто прагне щастя миті, і не твоя у тому є вина, що хтось не зміг дожити й долюбити. А ти кохай за тих, хто там упав, за тих, кого війна скосила в роси, за тих, хто знісся в небо між заграв. Ти цвіт весняний заплітай у коси. Нагадую, що триває поетичний волонтерський марафон, наша щоденна рубрика, яка триває вже з березня 23-го року. Так. Цим марафоном ми хочемо нагадати, що навіть невелика невипита кава є великим донатом у спільній справі, тому що наші захисники потребують нашої підтримки. І тільки разом ми справді сильна і могутня нація. Надія Санжарівська, Черкащина, Дві постаті. Вздовж вулиці під проливним дощем ішли удвох, тримаючись під руку, він прикривав її своїм плащем, минаючи калюжі та багнюку, без парасольки, мокрі та старі, хоч згорблені, та все-таки щасливі, здивовано дивились ліхтарі, похнюплені від холоду та зливи. Вони йшли, не бачачи грози, долоні зігрівали їхні душі, а очі без печалі і сльози, закохані, відверті, небайдужі, ішли, не поспішаючи життям, прийдешньому радіючи і долі, немов скарби тендітні почуття, оберігали та жили поволі. Дві постаті, два дерева цупких, їх листя потихеньку шелестіло, переплелось коріння двох святих і два крила в одне єдине ціле.
Сподіваюсь, що вже встигають тут під ефіром розміщувати актуальні збори наших волонтерів, тому що кожна гривня є важливою, а об'єднані разом вони стають тисячами та мільйонами гривень. Тих, які зараз не так необхідні нашим захисникам. Я читаю поезію своїх друзів, тих, з ким вже встигла розвіртуалитися, з ким ще не встигла, але обов'язково вірю, що настане той день, коли ми зможемо всі зустрітися і обійнятися. Зараз Мар'яночка Сало, з якою ми зустрічалися, дуже щира людина. Так, все нормально, здається. Останні хвилини, що гріють і грітимуть взимку. Якщо в серці сонце частинку, нехай в наших серцях завжди залишається ця частинка сонця, яке зараз від нас ховається в іншій частині землі, але ми віримо, що саме в цей час нам треба ще більше об'єднуватися, адже ми зараз у своїх теплих ліжечках, когось воно не дуже тепло, а наші захисники зараз в набагато гірших умовах, тому кожна гривня є важливою, а я продовжую читати. Галина Рогова. Плаче воєнна осінь в добрі, добрі жовтневі дні. В небі гуляє просень, думи ж мої в вогні. Виє щораз сирена, в серці болючий щем. Біль цей гіркий для мене, слід не заллє дощем. Хвиля нещадно зносить все на шляху своїм. Кожен в молитві просить, Бог, щоб зберіг наш дім. Знов постраждала хата, вікна пусті без скла. Світ не пробачить ката, знищить коріння зла. Я, попри все, ще мрію про переможний час. Сію любов надію з вірою повсякчас. Ми усі віримо в нашу перемогу, тому наближаємо її хто як може, хтось словом, хтось донатом, але, будь ласка, прошу, люди, не будьте байдужими. І, звісно, всі стомилися, але ми не маємо зараз права на втому, трішки спочили і знову продовжуємо.
Пташка Херсонська, останній день літа. Літо у валізи спакувало аромати квітів чарівних. Буде нам завжди його замало. Теплий вітер на прощання стих. По дорозі літо стріне осінь, побажає перемоги їй, щастям заховається в волоссі і сльозою скотиться з-під вій. Гарних днів ми збережем світлини, в час, як осінь вмиється дощем. Будемо молитись за родини і відчувати зліва гострий щем. Зустрічаєм осінь золотаву, що малює фарбами цей світ. Літо вже валізи спакувало, літо загубився теплий слід. Хоч літо вже справді пішло від нас, залишився лише його слід, але залишилося в нас на душі його тепло, і цим теплом ми повинні ділитися з тим, кого зараз цього тепла немає. Петро Овчар. Літо, що пахне зимою, в золото вправлена зелень. Тиша в повітрі розносить запах дозрілого хмелю. Хмари, немов ластовиння, небу дарують родзинку. З вітром пливе павутиння, час загорнувши в ряднинку. Час – це така цікава субстанція, коли його треба, його завжди мало. Коли чогось чекаєш, він пролітає. А особливо час, зараз потрібно багато часу і якісного часу нашим захисникам. Сподіваюсь, що друзі пишуть уже збори під цим відео, актуальні наші волонтерські збори. Прошу долучатися всіх по можливості, адже маленьких донатів не існує. Потрібно допомагати хто наскільки може. Тільки разом ми здатні наближити нашу жадану перемогу. Наші захисники там зі зброєю в руках, а ми тими способами, якими ми можемо, словом, добрими справами, розповсюдженням інформації і невеличкими донатами. Валентина Лисак чи Лисак. Я ж так хотіла додому, туди, де життя відгуло, де рідне усе і знайоме, своє найрідніше село. Там дітки мої виростали, там вперше до школи пішли, де ми до зорі працювали і де своє щастя знайшли. Прошу тебе, Боже, благаю, ти сильний, ти зможеш усе, прокляту орду покараєш, нехай нам заплатять за все.
А для того, щоб це відбулося, нам потрібно допомагати нашим захисникам, нам потрібно донатити, нам потрібно не бути байдужими і не втомлюватись. Трішки відпочили і вперед. Моя Мариночка Кудімова, моя Марися Ластівочка, світла, світла людина. Я радію, що нам вдалося розвіртуалитися. Вчора був, здається, рік. А так, вчора був рік, як ми познайомилися. Розкрились маки на осонні, волосся вітер розчесав, ті танці на піску босоніж, і щастя вільне, без оправ. Торкнувся поглядом невинно багряних вуст її тонких, проник до кожної клітини, що навіть легіт в полі стих. Пробіг мороз по ніжній шкірі, рум'янцем зайнялось лице, світились очі темно-сірі, кохання послане Творцем. Зоряна Кіндратишин, «Останній листок». Опалене листя з душі опадає поволі, оголена правда у серці надію краде. І з криком німим споглядає в промерзлому полі, як вітер оголює віття осінніх дерев. В розчахнуту браму стікає сполохано віра, подалі від холоду лютих зимових вітрів. Волає душа диким ревом голодного звіра, що тільки но вижити в лісі жорстокім хотів. Одна лиш любов захистить від нещадного вітру, що душу оголену скручує ніби в клубок. Поверне вона, мабуть, тільки надію і віру, на дереві міцно прив'яже останній листок. Нехай цей останній листочок, листочок надії, наче в О. Генрі, буде в кожного з нас, щоб ми мали сили далі боротися, далі кожен, докладаючи зусиль, яких він може, допомагали нашим захисникам. Триває ще декілька хвилиночок наш ранковий поетичний марафон «Дякую за ранок ЗСУ». Я дуже дякую всім, хто долучається, хто просто поширює інформацію, особливо волонтерам, які проводять збори. Це дуже нелегка зараз робота, але тільки разом ми сила, тільки разом об'єднавшись, ми можемо здолати цього ворога. І нагадую ще раз, мені це, напевно, не набридне говорити, що маленьких донатів не існує.
Тому що кожна гривня важлива. З однієї гривні ми складаємо сотні, тисячі та мільйони гривень нашої допомоги захисникам, тим, хто захищає нас. Воїн світла, Зоряна Зелена. Воїн світла стояв під прицілом. Від жалю небо хмарами мліло, погляд цільний катюгам у вічі, у якому сміливість і вічність. Догорали в устах цигарково 2 секунди останні, два слова. Слава, гордо сказав Україні, запекла ворогам солов'їна. Враз і кулі вп'ялися у тіло, і до Бога душа полетіла. Воїн світла упав безборонно, лиш залишилась пам'ять мільйонам. Щоб поменше було таких воїнів, які стають воїнами світла, нам потрібно допомагати. Нам потрібно допомагати нашим захисникам пришвидшувати перемогу. Актуальні збори, сподіваюсь, є під цим ефіром. Якщо зараз немає, вони є. Тих, що зараз немає, вони з'являться після ефіру. Цей ефір буде актуальним. Прошу долучатися, кожна гривня важлива. Христина Давидчак. Як тобі живеться, жінко, з острахом в очах? Як тобі, моя вкраїнко, як долаєш страх? Може, в тебе на припоні вимерлий тарпан? Може, ловиш вітра в полі крізь густий туман? Може, зимними ночами ржеш, як навісна? Жінко, талими ярами йде тобі весна. Йде тобі розкішна, пишна, розгрібає сніг, дуже скоро цвітом вишні упаде до ніг. Дуже скоро забуяє ружами в садах, дуже скоро подолає, забере твій страх. Інна Гончар «Привидом війни». Тепер уже із кожною грозою болітиме страшенно нам гроза. Тремтітиме із кожною сльозою, бо горе українське не щеза. Тепер уже із кожною грозою ті фото повертатимуть у сни, а душі із навічного спокою проходитимуть привидом війни. З одного поминального обіду півсотні тих свічок уже горить, бо стерто всі життя людські без сліду, бо лиш у телефоні ще дзвенить. Гроза тепер відлунюватиме вічно.
Безсилля, безпорадності плачів, молитви розірвавши мить, мить трагічно, нові свічками плачуть калачі. Для того, щоб більше не палали ці свічки, давайте не забуваємо, що кожен наш донат важливий. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати наших захисників. Їхні потреби щодня ростуть, тому що техніка нищиться, техніка не витримує, а наші захисники незламні стоять і захищають нашу Україну. І щоб ось цих, що стають уже захисниками від небесного війська, ставало менше, нам потрібно допомагати нашим захисникам. Вони зараз, як ніколи, потребують нашої допомоги. Я знайшла своє, закінчу все-таки своїм. Якщо я знайду щось саме в цьому. Так, ну нехай буде це. Цей вірш був написаний, у нього тут такі будуть різні слова, тому що він був написаний на конкурс. Нехай буде він. Закінчився батл, конфеті, антураж, розібрані на вакуолі. Вже осінь зимі дарувала в карт-бланш корону й тризуб на престолі. Складає хустинку, затерту від сліз, збирає валентні пожитки. Відбувся цей дивний сеанс спіритизму, яскраво, заземлено швидко. Вже сонечка магми, палкий зореліт, льодяником мчить між галактик, а місяць дорадо в небеснім ріллі бере вертикаль на бараки. Із терцій мажорних мінорна печаль таке, що і в борщ не накришеш. Завертиться ніч в оксамитову шаль, мов капу сховає цю тишу. Деменції уникнути в осені шанс, зима маніфест проголосить. Мов карлик тапір її оцей дисонанс, на чорному сніг альбіносом. Не колаборанта у валянках слід ховає недоліки й вади. Вже й лакмус гігантський, здається, поблід, аби диференціювати. Короткому дню гарувати офлайн, без ультрамарину і сонця. Зневажливо небу вділяє на чай, спалахує сніг, наче стронцій.
Сніг уже трішки випав на частину України. У нас в Закарпатті просто холодно, снігу немає, але ось цей сніг знову нагадує, що потрібно допомагати нашим захисникам, потрібно знову з новими зусиллями, адже морози не за горами, і техніка, як я вже казала, техніка має таку здатність ламатися, тому, будь ласка, не лишайтеся байдужими, будь ласка, долучайтеся до зборів, навіть декілька гривень, 10, 10.